У разі зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в реєстрі платнику податків необхідно надати пояснення, у якому відобразити суть господарської діяльності платника та здійсненої господарської операції, а також пакет документів, що підтверджують господарську операцію згідно порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову реєстрації податкових накладних в Єдиному реєстрі податкових накладних, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 12 грудня 2019 року наказом номер 520. Проте цей перелік не є вичерпним і окремо хочу зазначити, що обов'язковими є первинні документи, які підтверджують оплату за реалізований товар, надану послугу, а в разі наявності заборгованості за такою операцією надати акт звірки з контрагентом. Наказом Міністерства фінансів України від 12 січня 2023 року номер 19, який набирає чинності 8 березня 2023 року, внесено зміни до порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Зміни, зокрема, передбачають, що комісія регіонального рівня за результатами розгляду документів, поданих до податкової накладної розрахунку коригування, реєстрація яких зупинено, в разі встановлення факту ненадання платником податків вичерпного переліку документів для підтвердження здійснення господарської операції, направляє повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень та або документів, необхідних для розгляду питання прийняття комісії регіонального рівня рішення про реєстрацію податкової накладної розрахунку коригування в реєстрі з пропозицією щодо надання платником податку додаткових пояснень та копій документів на підтвердження інформації. Платник податку має право подати до контролюючого органу додаткові пояснення та копії документів на підтвердження інформації, зазначеної в податковій накладній розрахунку коригування, протягом 5 робочих днів з дня наступного за днем отримання повідомлення в електронній формі та за допомогою засобів електронного зв'язку. За результатами розгляду поданих додаткових пояснень та копій документів, комісія регіонального рівня протягом 5 робочих днів, що настають за днем їх отримання, приймає рішення про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо платник податку не надав додаткових пояснень та копій документів на підтвердження інформації, зазначеної в податковій накладній розрахунку коригування, комісія регіонального рівня приймає рішення про відмову реєстрації податкової накладної розрахунку коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних протягом 5 робочих днів, що настають за днем граничного строку їх подання.
За більш детальною інформацією щодо зупинки реєстрації податкових накладних, платники податків можуть звернутися на телефон гарячої лінії ГУ ДПС у Полтавській області 095 832 50 43.